17 лютого 1892 року народився Йосип Сліпий, Йосип Коберницький-Дичковський, глава Українська греко-католицька церква, блаженніший, богослов, який майже 20 років провів у радянських таборах. У Римі вийшло понад 10 томів його праць. Народився на Тернопільщині. Народе мій, стань уже раз собою! Неодноразово говорив у своїх проповідях Йосип Сліпий. Позбудься своєї вікової недуги сварів і чварів, вислуговування чужим. Отрясися от своїх вікових недостач, стань на свої ноги в Україні, піднеси свою голову, випростуй свої рамена. Покажи свою силу і вдячність, бо, шануючи своє минуле, ти ростеш у своїй могутності і славі. Внутрішні непорозуміння і дух незгоди – це одна з найголовніших причин нашого упадку. Тому провідною думкою є за всяку ціну втримати єдність. В 1939 році за згодою папи Пія XII митрополит Андрей Шептицький висвятив Йосипа Сліпого на єпископа із правом наступництва. Після смерті Шептицького 1 листопада 1944 року Йосип Сліпий перебрав керівництво Галицькою митрополією. В 1945 році його заарештували радянські спецслужби. Йосипа Сліпого засудили на 8 років позбавлення волі, а після відбуття терміну засудили знову. В 1963 році завдяки клопотанню папи Римського Іоанна XII та президента США Джона Кеннеді митрополита звільнили та вислали за межі Союз Радянських Соціалістичних Республік. Він прибув до Риму та оселився у Ватикані, де його визнали главою Українська греко-католицька церква. Тоді ж митрополит узяв участь у Другому Ватиканському соборі. В 1965 році Йосип Сліпий перший серед служителів Української церкви увійшов до священної колегії кардиналів Католицької церкви. В 1975 році владика Йосип Сліпий був коронований титулом патріарха. Йосип Сліпий добивався визнання патріархату Української греко-католицької церкви. Завдяки йому в Римі побудовано собор Святої Софії, придбано і відновлено парафіяльний храм Жировицької Матері Божої, засновано Український католицький університет Святого Климента. Помер Йосип Сліпий 7 вересня 1984 року у Римі. Згідно волі патріарха, в 1992 році його тіло перевезли до України і поховали у соборі Святого Юра у Львові. Якщо вам подобається наш історичний проект, повертаємо справжню історію України, і ви вважаєте, що він потрібен українцям, то підтримайте, будь ласка, нас фінансово. Реквізити на підтримку в описі цього відео. А також тисніть вподобайку та підписуйтесь на наш канал.